Вітаю! Сьогодні, 1 жовтня, в Україні відзначається велике свято – День захисників та захисниць. Воно збігається з Днем українського козацтва, започатковано 14 жовтня 2014 року указом президента під назвою День захисника України. Вони сміливі, мужні, відважні, захищають наш край і завжди безстрашні. Їх зброя і сила країни опора. Хто ж це такі? Звісно, це наші захисники. А раніше цими захисниками були козаки. А хто ж такі козаки? Українські козаки – це славетні лицарі, мужні воїни. Вони залишили вагомий слід в нашій історії. З ними пов'язано дуже багато легенд і казок. Вони славилися своїми шароварами, вмінням їздити на конях та співати козацьких пісень. У козаків був знаменитий човен, який називався «Чайка». Козаки використовували його для військових походів. А славнозвісні слова «Слава Україні! Героям слава» – це не просто слова, а наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає нашу державу, дає нам змогу жити, прокидатися, навчатися та посміхатися. Українці надзвичайно незламний, сильний, відважний народ. Завдяки вам, захисники та захисниці, ми можемо говорити про свободу, про волю, про незалежність. Ми вам дякуємо за це. Низький уклін вам, наші захисники та захисниці. Повертайтесь якнайскоріше живими та здоровими до своїх родин. Дякуємо вам!